Сьогодні працюємо з Toyota Camry 50. Робимо автостарт. При закритті охранні комплекси дозволяють реалізувати комфорт. Закривають вікна. А також реалізовано автостарт. Ось, включилось запалення. Завелася автівочка. Дякую за увагу. Toyota Camry 50 перестав працювати на магнітолі звуковий процесор. Який б трек би не був запущений. Ось іде час, але звуку немає. Будемо робити, встановлювати нову магнітолу. Знімаємо цю накладку, знімаємо кожух, викручуємо ручку. Тепер знімаємо консоль з КПП. Знімаємо повітроводи, приподнімаючи їх вверх. Відкручуємо ці болти і знизу. Відкручуємо карманчик. Виймаємо його. Тепер знизу відкручуємо. Відкручуємо саморізи. Виймаємо магнітолу. Від'єднуємо роз'єми. Повертаємо клімат на місце і прикручуємо його тепер зверху болтами. Повертаємо карман. На рамку зафіксували планшет. Замість старої проводки будемо використовувати нову, сучасну. Врізали камеру передню, завели її і через тюбінг завели в салон. Розмістили слоти під USB та SIM. Використовуємо заводський USB. Розмістили антени GPS і 4G. Розмістили мікрофон. Все це довели до магнітоли. Зробили останні комутації, повертаємо планшет на місце. Повертаємо консоль КПП. Прикрутили її, повертаємо ручку, прикручуємо її і повертаємо чехол. Повертаємо заглушечку, карманчик. Повертаємо повітровод. Ось який вигляд ззовні. Отриманий результат. YouTube. YouTube Music. Waze. Камера заднього виду. І автоматично з динамічними лініями. І перевиключення, переход на передню камеру. Дякую за увагу.